Бізнес в умовах війни має працювати. Є багато таких, які вже успішно працюють в нашій області. Зокрема, одне із них переїхало на Прикарпаття із Харкова. Дане підприємство надає поліграфічні послуги та займає лідируючі позиції на ринку флексодруку.
Ми виробляємо етикетку на будь-яку продукцію, на продукти харчування, на побутову хімію, на косметику, на фармацію. Будь-які етикетки, будь-які розміри можемо під замовлення зробити. Так, Франківськ дуже приємне місто. Ми переїхали з місця, яке більш небезпечне. Тут у нас створені всі умови для того, щоб ми тут залишилися, працювали і раділи. Дай Бог, щоб закінчилась війна і Україна скоріш перемогла.
Щоб якнайбільше підприємств релокувалося до нас, обласна військова адміністрація, зазначає її очільниця Світлана Онищук, сприяє створенню сприятливих умов для бізнесу.
Наша область стала прихистком не тільки для внутрішньо переміщених людей, які приїхали шукати прихисток саме на Прикарпатті, але також і для підприємств. У нашу область релокувалося більше п'ятдесяти підприємств, які проводять свою господарську діяльність саме на території нашої області. Сьогодні ми відвідуємо одне із таких підприємств. Це підприємство, яке виробляє етикетку. Це одне єдине підприємство в нашій області, де хороше сучасне обладнання. Воно релокувалося до нас із Харкова. В Харкові працювало більше сорока людей. Звісно, зараз на Прикарпатті працює в половину менше людей, але ми надіємося, що із часом потужності підприємства будуть збільшуватися, буде більше робочої сили працювати на підприємстві і, звичайно, виробляти етикетку будемо в значно більшій кількості.
У декілька етапів підприємство здійснило перевезення обладнання за підтримки держави і змонтувало дві виробничі лінії, з яких одна вже успішно працює, а відповідно і люди забезпечені робочими місцями. Мар'яна Джерч, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».